Сімейство Meizu Blue Charm наприкінці минулого року поповнилося новим членом Meizu M один Metal. Це так само бюджетний і продуктивний апарат, але при цьому Meizu вдалося підняти його дизайн на новий преміальний рівень, одночасно не порушуючи традицій попередників. Тож зустрічайте Meizu M один Metal. Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється центру розпродажу електроніки Citycom. Одразу хотілося б визначитися з ім'ям пристрою. В Піднебесній він продається під ім'ям Meizu Blue Charm, що по-китайськи звучить як Mainline Metal. Вибачай за мою китайську, звісно. У той час, як для решти світу, він відомий як Meizu M один Metal. Зовнішній вигляд смартфона повністю відповідає фірмовому стилю Meizu. Суб'єктивно M один Metal має більш акуратний і витончений дизайн, ніж флагманські M X п'ять та Pro п'ять, адже в ньому просто немає тих костурбатих пластикових вставок і модуля камери, що випирає з корпуса, а вкритий лаком алюміній виглядає як мінімум незвично. Корпус M один Metal виконаний з цілісного шматка сплаву алюмінію. Що сталося?
Та скільки ж можна вихваляти Meizu? Вже четвертий огляд гаджета від цього бренду, і все так мімімішно, він такий класний. Тебе що, китайці купили?
Та що ти верзеш, дурбецело? Ми тут з оператором провели конструктивну розмову і домовились, що в цьому відео я буду дуже прискіпливо оглядати Meizu M один Metal. І за кожне сказане мною добре слівце в бік Meizu я буду розплачуватись гривнею. Тож продовжимо непозитивний огляд Meizu M один Metal. Якщо подивитися на M один Metal здалеку, то він ідентично жахливий до M два Note, і навіть виробник не зміг би їх розрізнити. А от якщо звернути увагу на тип захисного скла, то все стає зрозуміло. Всю передню поверхню новинки разом зі здоровезним п'ять і п'ять дюймовим дисплеєм з тонкими рамками прикриває так зване два і п'ять D скло від японського виробника Nedge. Це скло загнуто біля країв, що додає зовнішньому вигляду преміальності. На відміну від екрану в M два Note, екран в M один Metal має дуже слизьке олеофобне покриття.
Я ж сподіваюсь, ти розумієш, що чим повільніше вкривається відбитками екран і чим легше по ньому ковзати пальцю, тим краще на ньому олеофобне покриття.
Який же ти уважний став. Для того, щоб погіршити собі продажі, Meizu оснастила M один Metal сканером відбитків пальців, через який будь-яка операція зі смартфоном займає більше часу. Адже для початку треба прикласти пальця до сканеру і чекати цілих нуль сорок вісім секунди, щоб його було розпізнано. А сама слухавка розблокувалась. Причому сканер цей не простий, як у H T C One M дев'ять та Samsung Galaxy S шість, а фірмовий з вбудованою в апаратну клавішу сенсорною областю M-Touch два один. Про те, як нею користуватися, ми вже вам не раз розповідали. Тож, хто не знає, просто класніть на це відео. В Meizu M один Metal лише один мультимедійний динамік, який за класикою розташовується на нижньому торці. Він має непоганий запас гучності, тож навіть на вулиці, де ніде голкою ткнути, виклик не пропустите.
При цьому на максимальній гучності він не хрипить і не спотворює звук. Якість же у навушниках і запас по гучності не викликали жодних нарікань. У штатному плеєрі є еквалайзер. Додаток розуміє більшість поширених форматів музичних файлів, включно з FLAC і еплівським ем чотири ей. еф ем-радіо в смартфоні немає. Камери, як і завжди, дві на тринадцять та п'ять мегапікселів. Використання фотомодулів Sony вже не дивує, але дозволяє сподіватися на високоякісні знімки, які виходять на цьому апараті один за іншим. Але знову ж таки, все залежить від якості освітлення. Окремо варто відзначити неймовірну швидкість роботи фокусування і самого додатка. Навіть за наявності рухомих об'єктів апарат миттєво ловить фокус і робить знімок. Стоковий додаток камери має як автоматичні, так і ручні налаштування камери, на кшталт витримки, числа ай ес о, експокорекції та інших параметрів, в яких зможе розібратися тільки досвідчений користувач. Відео він пише лише в Full ейч ді і ніякого чотири ка. Автофокус працює з посмикуванням.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Враховуючи те, що за умовами нашої з оператором домовленості я не маю нічого казати позитивного про цей смартфон, то ось вам відео нарізка кадрів з продуктивністю цієї слухавки під приємну музичку Енніо Морріконе. Щодо операційки, то тут я можу не хвилюватися за свій гаманець і казати всю правду матінку про Meizu M один Metal. Цей смарт призначений виключно для внутрішнього ринку, тому й базується не на операційній системі Android, а на так званій YunOS. І мова йде не про оболонку поверх Google Android, а про самостійну операційну систему, розробником якої є інтернет-гігант Alibaba. Зовні це той самий Андрійко, але без сервісів Google. Хоча й останній можна встановити, просто завантаживши з фірмового App Center додаток Google Install. Дуже прикро, що зробивши такий суперовий девайс, враження від нього примудрилися зіпсувати такими зайвими танцями з бубном. Тепер перейдімо до автономності. Вона тут просто жахлива. Meizu M один Metal не в змозі прожити десять днів без підзарядки і потребує дозаправки кожні півтори-дві доби.
Підводячи підсумки вищесказаного, смартфон Meizu M один Metal просто жах. Такий обманюю, дуже класний. Він дійсно дивує своїми апаратними можливостями, включаючи відмінну автономність, солідну продуктивність, наявність сканеру відбитків пальців та досить потужну камеру. А плюс до цього ще й металевим корпусом. Натомість відсутність Андрійка і якась дурнувата YunOS замість нього, а ще й цінник у шість тисяч гривень, можуть суттєво вплинути на вибір потенційних покупців, не на користь цього девайсу. Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється центру розпродажу електроніки Сітіком.